Можливо, ви чули, що з 1 вересня планують відновити очне навчання в школах. Ось ваша думка стосовно цього.
Я проти.
Ви проти. Я так розумію, ваші діти вже ходять до школи, так?
Ходять, і ми зі Сходу. Ми бачили, що школи у нас руйнують в першу чергу, тому ми дуже проти.
Боїтеся відпускати?
Да, то, що ми там побачили, дуже страшно.
А якщо школа оснащена там укриттям, бомбосховищем, чи все одно ось?
Те, що на нас падає, не спасе. Тому ні, я дуже проти.
З 1 вересня планують відновлювати очне навчання в приміщеннях шкіл. Ось ваша думка стосовно цього.
Я навіть не знаю, ні, навчання потрібно, так як дистанційне навчання, воно не таке суттєве. Тобто ось я за очне навчання.
А ось, я так розумію, це ваша дитина, так? А ось не боїтеся відпускати до школи, ось в приміщення школи?
Звичайно, боюсь, і небезпека є всюди. Так само, як і би сиділи вдома, неясно, куди воно прилетить. Так само і в школу. Звичайно, страшно, і ніхто не знає, як воно буде.
А ось ваша школа вже оснащена укриттям, якимось бомбосховищем?
Так, наша школа це є 23, там дуже велике бомбосховище, тобто за це я не переживаю. Воно в нас є, і там все, в принципі, те, що потрібно. І туалет, і вода, і, дуже велике.
Ну, я вважаю, що зарано. Це дуже зарано. То чому, а не дай Бог пролетить, тоді що робити?
Тобто ви за те, щоб навчання все-таки залишалось дистанційним, так?
Ну, поки дистанційно, тому що мені страшно, тому що в мене внуки є, і я за їх хвилююся.
Ну, я би сказав, що варто. Ну що ж, діти сидять зараз вдома на даний момент. Ну там учоба яка, от я батько шестеро дочок, мені ж теж треба, щоб діти навчалися.
А ось не боїтеся віддавати дитину до школи ось під час воєнного часу?
Ну, бачите, боюся, але ж ми боїмося одне, ну а треба.
Угу. А ось, можливо, володієте інформацією школи, в які ходять ваші діти, чи є там вже якісь укриття, бомбосховища, щось робиться?
Є, як то вони знаходяться селом Стишин, і там бомбосховище хороше, як то там, ну, багато що відрізняється там, нормально, ну, нормально все.
Угу.
Ну, я рахую, що можна відновлювати, але справа в тому, все-таки батьки будуть питати, чи є бомбосховище. Бо це ще, ну, я думаю, що ще не на часі, але хотілося б, щоб внуки і діти ходили в школу, тому що вдома це не навчання
Можливо, ви володієте інформацією, ось ті школи, в які ходять ваші внуки, чи є вже там бомбосховище, укриття, чи якось вони робляться, створюються?
створюється.
А що це за школа?
Все-таки хочуть зробити.
Це у Луцьку, так?
24-та, На ГПЗ і 20-та.
Ага. Тобто вже є там, да?
Це в районі ГПЗ, так. Вони, я так думаю, що вони зроблять. Тому що навчання треба, щоб було все-таки контакт з вчителем, а не з комп'ютером.
Угу. А ось був період ковіду, діти онлайн дистанційно навчалися, чи ось зараз все-таки у нас воєнний час, да, і, в принципі, не можна сказати, що хтось в безпеці, чи не варто все-таки, можливо?
Ні. Я все-таки рахую, я сама кінчала школу, і досить хорошу школу. Я вчилася, і все-таки я рахую, що онлайн, ну, не те зовсім. Все-таки хотіла, щоб школа була. Це і контакт з дітками, це і, розумієте, як вам сказати, ми це відчуваємо, і ці контакти з дітками, і з вчителем, це зовсім по-іншому. Ну, що таке комп'ютер? Ти того не отримаєш, тих емоцій, того всього.
Не можу сказати однозначно. З однієї сторони це добре, з іншої сторони це страшно.
Ну, ось ви свою дитину не боїтеся відправляти до школи у воєнний час?
Я думаю, її школа не буде працювати в очному режимі.
Ага, не буде, так? А вона от оснащена якимось укриттям, там, бомбосховищем?
Підвальним приміщенням.
Я рахую, що зарано.
Що зарано? Це ваш внук, да, я так розумію?
Так.
Ось боїтеся, так, відправляти внука?
Звичайно, що боюсь.
А ось ваша школа взагалі, ось в яку ходить внук, оснащена якимось бомбосховищем, укриттям?
Там є бомбосховище, ну я не була там, я не можу сказати це.
Угу.
На в садіку просто підвал.
Ага. Ну, тобто вважаєте, що все-таки ще зарано, так?
Все-таки зарано ще.
Угу.
Не знаю, що вам відповісти.
А ось ваша донька ходить до школи, я так розумію, так?
Так.
Ось не боїтеся відправляти її на очне навчання вже?
Ну, страшно, страшно, тим більше так, як в нас там немає бомбосховища.
Ага, немає, так? А це в Луцьку якась школа, так?
Село Шепель.
Ага, і як там планується щось, якесь укриття?
Не знаю, ще нічого не відомо, нічого нам не говорять.
Ну а як, будете свою дитину відпускати, чи все-таки ні?
Ну, я ще не знаю.
Ще в роздумах, так?
Та.
Ні, я, на мою думку, що це зарано, бо в наш час в країні війна і це є небезпечно. Я особисто, у мене дитина в 6 класі і проходило анкетування, і ми проголосували за дистанційне навчання, бо, на мою думку, це небезпечно.
А ось у вашій школі є якісь укриття, там, бомбосховище?
Не маємо ми укриттів, тому така думка.
Ага. Ага.
Була можливість возити діток в сусідню школу, але й ми не погодились, бо так само переживаємо за діток, за їхню безпеку.
Тобто більшість проголосувала, щоб все-таки було дистанційне навчання?
Так, дистанційне, так.
Ні, я рахую, що треба. Я не розумію ці навчання онлайн. Для мене це якось незрозуміло, бо я вчився В загальній школі, в обичній школі, ну, і я не розумію зараз дітвора, як вони ростуть, ну, і що це таке.
Угу.
Ну, мені не подобається. Мені дуже хотілося б, щоб діти вчилися, ходили в школу.
Але чи не є це ось зараз небезпечно ось в такий час і в воєнний час?
Ну, я не можу так сказати.
Ну от ви би свою дитину відпустили до школи на очне навчання, чи все-таки
Я би відпустив, якщо це буде воля, так вона загинути можна і вдома.
Угу.
Попасть може. Я розумію, що може буде конкретно намечено на школи, на дітей, но не знаю. Звісно, просто це безпека така, да. А так, звісно, хотілося б, щоб вчилися, но з розрахунку того, що війна, мабуть, що навіть не можу так сказати вон конкретно.
Проти.
Звичайно.
Тобто боїтеся відправляти свою дитину до школи?
Звичайно.
А школа оснащена якимось укриттям, там, бомбосховищем, чи ви не знаєте?
Я не можу дати відповідь на це питання. Напевно, що ні.
Ага, тобто ви вважаєте, все-таки зарано зараз починати ось.
Так. Війна в країні, так, зарано.
Ну, знаєте, я в Центрі науково-технічної творчості учнівської молоді займаюся з дітками автомодельним спортом. І, звісно, хотів би, щоб це саме очне навчання було возобновлено. От, ну, і діти приходили на заняття.
А ось чи ще не небезпечно це?
Ну, в принципі, небезпечно, да. Тому що враг у нас злой і лютий, дуже лютий. От, я скажу, що, звісно, подолати його буде дуже складно, але ж я вірю в перемогу України. От, ну, буде складно, звісно.
А от у вас є внуки, які ходять до школи?
Ну, в мене те саме, до мене дітки.
От не боїтеся їх відправляти до школи зараз? Є там укриття вже, бомбосховище в тих школах, куди вони ходять, вже є там все?
Ну, в школі, ну, у нас немає вже, що в школі, а так у нас в нашому закладі то трошки є таке сховисько.
Ну, але ви все-таки за те, щоб відновлювали очне, так?
Бомбосховище. Да, конечно, тому що рівень освіти набагато вищий, коли, як кажуть, очно, да, учень бачить те саме.
Не можу я вам сказати на 100%, чи ми підемо, чи не підемо, бо наразі така ситуація в країні. Поки ми схиляємося до перебування все-таки на дистанційному навчанні.
А ось у школах Луцька, так, навчаються ваші діти?
Так.
А ось чи є вже там якісь укриття, бомбосховище вже ось є?
Так, є. Є. Ми навчаємося в 14-й школі, і там є, там готується, ну, але поки що я не готова сказати, чи 100% ми підемо.
Угу. Поки що ви в роздумах.
Так.
Чи ось відпустите їх на очне навчання, чи все-таки зарано ось ще?
Ще все в роздумах.
Ага, тобто ще до 1 вересня ви ще думаєте, так?
Так.
А ось ваша школа, в якій навчаються ваші діти, оснащена укриттям, там, бомбосховищем?
Оснащена.
Угу.
Але чи повністю, я не знаю ще. Ще нам таку інформацію ніхто не казав.
Ну, бажано очне, звісно, бо воно більше ефективніше навчання.
Зробили бомбосховище, там воно було, і зараз його гарно ще, ну, якби оснастили всім потрібним. То,
Ну, вже рішення остаточне, так ви прийняли? Чи все-таки ще в роздумах?
ну, ще трошки вагаюся.
Угу. А от як більшість взагалі батьків ваших знайомих, там як відпускати, готові своїх дітей на очне навчання?
Ну, думаю, що більшість батьків хочуть, щоб очне було навчання, тому що це зовсім інший ефект навчання, чим дистанційне.
Угу. А ось дитина вже хоче ось йти до школи?
Діти хочуть, да, хочуть.
Хоче, так?
Все-таки колектив і, ну, зустріч з однокласниками — це завжди хочеться дітям зустрітися.
Да? Угу.
В нашем регионе можно. Все зависит от места расположения.
Угу.
В нашем регионе можно очно обучать, и я думаю, это будет без проблем. Но следить за воздушными тревогами. При наличии бомбоубежищ и серьезного отношения до своей справы.
Ну, страшно трохи.
А ось будете відпускати дитину в школу на очне навчання?
Мабуть, ні.
Тобто вирішили, що все-таки зарано, так?
Так, вирішили, що, мабуть, вдома побудемо.
А ось школа, в яку ходить ваша дитина, оснащена бомбосховищем, укриттям?
Оснащена, але не знаю, чи буде це все одно безпечно.
Ми відпустимо, але 50 на 50.
Ага, тобто ви ще в роздумах, так?
Та в роздумах, з однієї сторони трохи страшно, а з другої сторони краще, щоб вони очно вчилися, ніж це їхнє онлайн навчання.
Поки що. А ось чи школа, в якій навчається ваша дитина, чи оснащена вже якимось бомбосховищем, укриттям? А що за школа, якщо не секрет?
Це в Боголюбах. Хто бажає, той хай може віддавати дитину в садочок. У нас немає, я вважаю, що в нас немає таких укриттів, саме укриттів, бомбосховищ. Укриття, можливо, є, але не дай Бог що. Це, я думаю, що це батьки мають нести відповідальність. Віддаєш дитину в садочок, несеш відповідальність повністю, а не вихователі, не вчителі.
Угу. Тобто ви категорично проти, в принципі. Що на даний час це поки що ще небезпечно, так? Ні?
На даний час так. Якби в нас була б така можливість, якби справді було бомбосховище, а не просто укриття з двома входами, виходами, все було проведене, можливо. Але я б не віддала б, наприклад, свою дитину.